Доброго дня, шановні глядачі і підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відео огляді такий старенький, мега старенький телефончик. Можливо, ще хтось пам'ятає з старшого покоління моїх користувачів, моїх, можна сказати, глядачів мого каналу. Підскажіть, скажіть, кого такий був телефон. Телефон в досить бережному стані. Я вибачаюся, батарейку кращу в себе не знайшов. Телефон мій прийшов в такому без батареї. В такій, можна сказати, в ідеальному, в принципі, стані. От відкриваєте, подивіться, під капотом взагалі красота. Ну, тут чуть-чуть потертость, ясно, що телефонові не, не день, не два, не рік, а вже, можна сказати, десяток років вже, як не як. Тут буде коротеньке відео, зараз ми просто відеоогляд короткий проведемо на нього. Бачите, що, напевно, щось із шлейфом. Ну, він перед тим, що такі глюки не викидав. Ну, чекайте, щось, щось, щось не то. Зараз хвильку. Ось телефон працює, певно, вже я трошки може шлейф. Тут київстарівська стара карточка, яка не діюча. О, наскальна напис, наскальний напис, здравствуй, Любаша пишеться. І вирубається. Батарея, походу, тут старенька, вже трошки підушатана. Зараз попробую вставити свою е, батарейку, яку я, якою я перевіряю телефони. Якщо вона ще теж заряджена, це буде дуже і дуже добре. Це буде супер просто. Ну. О! Жива батарея. Ну, як не як, подивіться, вона вже така підута. Так. Та я розумію, що розряджений ти. Ось треба позаряджати. Простеньке менюшко в тому телефончику. Камера. Подивимося, камера знімає. Мені самому цікаво. Не хоче знімати. Да, ми поставимо українську мову менюшку. Якщо тут присутня. Є присутня українська мова. Ну, на жаль, розряджений телефончик, то відповідно і ми не зможемо перевірити повністю всій функціонал, але розкажемо про телефон, що ми знайшли по інтернеті. Отже, рік випуску даного телефону дві тисячі шостий, пам'ять вісім мегабайтів, думаєте, вісім мегабайтів. І люди просто тоді тішилися, що в телефоні хоча б пару мегабайт пам'яті є, з яких можна накачати собі якісь мелодії, якусь картинку собі закачати. Ну, і це було, знаєте, за радість кожному. Отже, операційної системи тут ясно, що там ніякої не існує в міліграмах по товщині телефона. <coughs> Це висота телефона вісімдесят вісім міліметрів, ширина сорок чотири, товщина дев'ятнадцять міліметрів, вага сімдесят п'ять грамів. Випускалися телефони в золотистому, чорному, сірому, синьому і червоному. Це такий червоний рожевенький колір. Розкладушечка без е, витягнутої антени, тобто вмонтована антена, тип дисплею U F B, не U S B, а U F B. Е, розрішення дисплею сто двадцять вісім на сто шістдесят пікселів, кількість кольорів шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять шість кольорів. Ем, батарея тут стояла сімсот п'ятдесят міліампер, час розмов три години, час очікування триста годин. ес ем ес, ем ем ес приймав телефон, була присутня <coughs> Java, тобто M I D P два нуль, поліфонічний динаміку, можливість поліфонічної мелодії шістнадцять мелодій. Стереовихід, роз'єм два і п'ять міліметра, <coughs> фотокамера нуль три мегапікселі, розрішення максимальне шістсот сорок на чотириста вісімдесят, версія е, інтернету W A P, W A P G P R S два нуль, десятий клас джі пі ар ес. Ну і все по ходу. Ну а що ще хотіти від телефона, ну, на той клас, на той час це була досить і досить ну, сучасна така мобілочка. Ну, зараз це або комусь як другий телефон, просто як е, запасний телефон, що в кишені носити, бо ж сенсорні телефони витримують ну, не дуже сильно багато. Якщо тут поставити нову батарею, то телефон можете мати десь днів три-чотири, скажіть кому, кого як. І або комусь в колекцію такий, він досить ще не, не вбитий, не зачуханий. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, чи вас це зацікавило таке відео. Хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па!